Всім привіт! І сьогодні починаю свій новий влог. Ми вже давно прокинулися. Андрюшка, як я розповідала в попередньому відео, що я хотіла перевести його на літній режим, такий під себе підлаштувати, як мені зручно. І дійсно він прокидається о дев'ятій, лягає об одинадцятій, і ми встигаємо все, що треба зробити за день. Ввечері він встигає дуже класно нагулятися. То ми в парки їздимо, то ми десь виходимо на вулицю, коли вже сонця немає, можемо гуляти. Ну, наприклад, вчора ми вийшли десь, може, години дві. Це ми просто гуляли біля басейну, не в самому басейні, а біля нього ми вже йшли додому і просто не дійшли. Оскільки Андрюші було дуже цікаво гратися з новою іграшкою. Е, ну, як кажуть, найкращі іграшки для дітей – то не іграшки. Коли він був маленький, це кастрюлі були, якісь там половники, ще щось. А зараз для нього хід сезону цього – це полівізатор. І він просто ходить, поливає все, що можна. Це в мене тепер так всі вікна виглядають мокрі, повністю брудні, бо Андрюша тут придумав собі іграшку. Ще хотіла розповісти, що десь, може, тижні три тому я вирішила проекспериментувати і пофарбувати собі трошки волосся. Це, ну, мій натуральний колір волосся, довге волосся, а тут спереду оце я вирішила висвітлити і зробити такі якісь, мені, я планувала зробити білий, білий колір, що просто біля обличчя тут були такі білі пасма волосся, воно б типу виглядало дійсно симпатично. Я собі там уявила, як воно мало бути. Але блонд не взявся. Я взяла блонд, і він взагалі не взявся, він взявся жовтим, бо я не перукар, ні з ким не, ніякі відео там не подивилася, не попитала ні в кого, а просто в один вечір поїхала в магазин, купила фарбу і все. Але потім пожалкувала, бо я десь три роки взагалі не фарбувала волосся ні разу. Це з чотирнадцяти років, мені тридцять. Це було перший раз ці три роки, що я не фарбувала волосся. Тобто починала я колись фарбувати з того, що просто міліровка така була, у мене там сестра фарбувалась, там мама, і я попросила колись те, що мені теж там чотирнадцять років зробили перші такі білі, як, ну, коротше, міліровку. Вони зробили, але через рік це закінчилось тим, що я вже повністю сама в п'ятнадцять років себе фарбувала білим, білою фарбою, була там блондинкою. Десь роки три підряд чи чотири.
А потім купила чорну фарбу, і десять років я потім кожні три тижні, кожен місяць я фарбувала корні або раз в два місяці повністю. У мене були такі довгі, але типу чорне волосся. Якщо я знайду фотографію для цього відео, я ну, вставлю зараз їх, яка я була за останні там п'ятнадцять років, який в мене був колір, зачіски. Просто ця вся інформація, можливо, залишилась вдома на комп'ютері, а може я десь пошукаю в телефоні, в різних там інстаграмах, архівах. Якщо знайду, то обов'язково вставлю. Може, буде цікаво подивитися. Ну, це я таке собі зараз наробила. Через три роки, нафарбуючи, від-, відростивши свій, свою довжину, свій колір волосся русий. І така думаю, о, клас! І тут в мене щось так бум. Я думаю, о, класно було пофарбувати. Через три дні я взяла знову пофарбувала в білий. Е, воно знову стало ще гірше. І я вже більший як участок, е, участок волосся задіяла. І тоді вже було взагалі не прикольно. Е, я побігла, потім купила коричневу фарбу, типу під колір волосся, але воно все одно не взялось. Я думаю, ба-, видно різницю, це мої, а це фарбовані. І тепер це для мене о, невеличка проблема. Я поки що ходжу, ще не зрозуміла, як я буду і що з цим робити, але вже як є. Тому краще не експериментувати, а дійсно ходити до перукарів, до спеціалістів або в когось спитати краще, але не робити, як я. Андрюша вирішив мені допомогти. Звичайно, він не міг не... Він же сидів і чекав і казав, мамо, коли ми вже підемо готувати морозиво? Тому він вже тут.
А, дай мені.
На. Можливо, він буде десь на фоні щось таке розповідати, дуже цікаве. Але починаємо.
Тебе мозолю любити.
Ми робимо, робимо, зайчик. Ось в мене отаке молоко я додаю, це органічне, натуральне, бо на початку я купляла звичайне молоко, але потім зрозуміла, що дійсно різниця є, в які...
Мама, тебе тут машину. Мама, тебе тут воно. Мама, тебе тут машину.
Добре, не кричи, будь ласка, я зараз добавлю. Що є різниця, це дійсно набагато воно краще і по вмісту. Тут можна, якщо не читати, можна набрати кілограма три тільки за місяць, тому треба дуже уважно бути.
Б. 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 Б.
Ось я на око додаю трошки молока, потім он Андрюша, піціціця, в нього полуниця.
Чи
Ні, не кидай, бери всю тарілочку, всю тарілочку. Візьми всю тарілочку так і переверни її туди, добре? А ну давай. Молодець. Давай наступну. Я додаю полуницю, додаю, у мене є морожені банани. Е, давай, вони трошки підтанули, як ми почекали, і тепер можна подобавляти. Ось, ще ягодки в мене такі є. Давай. От так. Все, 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 все. Став. І ще я хотіла додати, тут в мене є такий перший раз топінг, наче по змісту тут одні ну, нуліки, нічого жахливого, не знаю, чи видно, чи не видно. Наче по змісту одні нулі, нічого небезпечного там немає, але я дуже уважна до цих всіх моментів, бо дійсно <laughs> третій біля мене. Ти моя зайка. Ось, трошки топінгу додаємо. Такі карамельні якісь. Спробуємо, чи буде смачно. І почина... І починаємо блендерити. Це взагалі блендер, який нам подарували українці. Вони звідси, з нашого міста переїжджали. Як ми зрозуміли, що коли ми тільки сюди приїхали, в цьому чаті «Єдність Остін», про який я розповідала, вони написали, що вони віддають дитячі іграшки і щось додаткове. Так як ми приїхали з трьома книжками, то, звичайно, в перший там тиждень, ну, я, ми не знали, які будуть наші витрати на майбутнє, не хотілося там дуже багато накупляти йому зараз. І вони нам потім самі, ну, ми їм дуже вдячні, вони нам прям додому, у нас не було машини, вони привезли десь коробки три чи чотири і речі дитячі, і іграшки, і от такий блендер. Я не знаю, він, типу, якась модель дуже там не супер нова, але я його відмила, і він просто як новенький, і я дуже задоволена, що він в мене є. Ми робимо коктейлі, і оце з Андрюшкою ж іноді з ягід робимо таке морозиво. Дивись, давай. Ну все, мама, давай, будеш допомагати? Давай, будь здоров, будь здоров. Будь здоров. Так, давай наливаємо потрошки, потрошки. Ще хотіла сказати, до речі, що це морозиво, я туди додавала полуницю і якісь ягоди, це чи голубіка, лохина, чи така маленька блубері. Я не пам'ятаю, але вона така, ну, дуже маленька, у мене просто упаковка не залишилась. Я наморозила, у мене там така була величезна, кілограма три, мабуть, там було цих ягід, і я наморозила там, може, пакетів двадцять таких невеличких порціонних, щоб, ну, зразу Андрюшки або до млинців я йому розморожу даю, там, коли в нього полудник, або так, ну, коли морозиво роблю.
І ці всі ягоди, я ну, вже знімала попередній влог про фудбанк, як ми їздимо, і це ми брали, нам давали, точніше, фудбанку ці ягоди. Вони були свіжі, інколи вони просто можуть бути, е, якщо там це полуниця в такій коробці пластиковій, знизу може бути подавлено, бо коли складають в коробки, вони коробку на коробку і ну, там їжу всю в коробку складають. І через це інколи там відсотків тридцять я викидаю, але іншу, ну, я так не їм її багато полуницю, тому я вирішила її морозити, я її ріжу і морожу. І отак потім ну, так само додаю. І ну, я до того веду, що ми дійсно користуємося цим фудбанком і використовуємо звідти якісь там фрукти, ягоди. Коли це овочі дають, там, то ми так само, я все шинкую там і просто зберігаю в морозилці по пакетам, клею стікер, коли це воно було, там тиква, ще щось. І так мені ну, дуже допомагає, я не стою кожен ранок там і не починаю готувати суп, там, і витрачаю на це там годину тільки, щоб це все нарізати. Зараз покажу, який Андрюша в нас залишилось з того, що ми морозиво робили, трошки в блендері, він вирішив поїсти. Покажись, Андрюш. Ти чистенький?
No.
No, я теж так думаю. Зараз помию, дорозкажу. Так от, не дорозказала про фудбанк. Наприклад, ну, це ось такі баночки варення. Це ну, такі невеличкі, порціонні, але ну, теж прикольно. Вони до п'ятнадцятого грудня двадцять третього року. Так само ось дві такі баночки з виноградним і полуничним варенням. Тому деякі, да, дійсно є товари, вони протерміновані, ми їх викидаємо і ну, не їмо. Е, бо є якась там їжа швидкого приготування або ще щось. Але якщо щось нормально, то ми, звісно, залишаємо і дитині даємо, тому ми не проти цих фудбанків. І поки що в нас там нестабільно з роботою, бо в мене її немає, тому вирішила користуватися і далі вже як буде, так буде. Побачимо. Ну, будеш їсти чи ні? <laughs> Смачне? Думаю, що так. Все-таки вийшли з Андрюшею трошки пройтись, і на вулиці дійсно спека, просто градусів сорок. Тому ми під деревом трошки зараз <laughs> постоїмо, подивимося, Андрюшка роздивляється, там пташки на дерево прилетіли, і підемо десь, пройдемось, прогуляємось, можливо, і якщо захоче, то може один разок покупається. У нас тут на території навіть є, як мені здається, такий невеличкий міні-ліс. Як би це не звучало, але хоча б тут можна знайти такі для себе, таке для себе місце для прогулянки. Андрюшки тут подобається, він тут може ходити, щось шукати, вибирати. Тому да, дуже класно.
І ось тут пустиною, навіть як в фільмах показують, Техас тут точно не такий. Ми по-, ми точно не бачили ще справжнього Техасу, тому поки що бачите, наскільки зелено, гарно. Зараз там далі ще познімаю. Треба було на пошту, ми би точно нікуди не вийшли з будинку. Ось у нас позаду поштове відділення нашого буди-, нашого, наших апартаментів. Ще ми тут побачили черепашку. У нас тут ще зайчики є. Гарно. Я навіть не побачила. Андрюша кричить, апасяся. Він нажи-, називає черепашку апасяся. Каже, що... А хто це черепашка? Андрюш, це яка черепашка?
Мама.
Це вже другий тиждень. Я ходжу кожен, кожен день, може, ну там один раз в день точно, щоб перевірити, чи прийшла пошта, ту, яку ми чекаємо. Зараз побачимо разом, чи є, чи нема. Нема. Чекаємо далі. А це в нас тут такі автомати, але, ну, звичайно, тут набагато дорожче, ніж в магазині. Отут магазин проїхатись одну хвилину на машині. Не бачу сенсу тут купляти, але, ну, зручно, з карточкою підійшов. Фанта, різні напої. Тут в банках, там в бутилках. Ну і плюс такі ще енергетики. Ну, а тут вже у нас три відділи такі великі для пошти з обох сторін, поштомати, і тут вже басейн. І, як ви бачите, або зараз побачите, там нікого.
Це те, про що я казала, що на басейні у нас зараз одинадцята чи дванадцята, але нікого. Повністю пусто. Хочеш, можеш під накриття посидіти, є невеличка качеля отам, отам далі покататися. Але ось так виглядає саме територія басейну. Зараз, може, Андрюша захоче півгодинки поплавати і додому. Ми вже повернулися з басейну, сідаємо обідати. Андрюша так любить масло. Вчу-вчу його, він бере так масло або Філадельфію зверху мажу, і він спочатку отак виїдає, потім вже їсть хліб. У нього супчик смачний з брокколі. І будемо ля-, вже лягати спати скоро. Всім смачного, якщо хтось їсть. Поки Андрюша спить, хочу спробувати приготувати вперше. Можливо, йому сподобаються такі панкейки. Ніколи, якщо чесно, не готувала ще панкейки з коробки. Але подарувала таку коробку і вирішила один раз спробую приготую. І вам зараз покажу. Поїхали.
Млинці вийшли дуже смачні. Я думаю, Андрюша прокинеться, з задоволенням буде теж їсти і з медом, і з якимось фруктами. Буду вже закінчувати наш влог ранковий, він трошки затягнувся аж до обіду. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і побачимось з вами у наступному відео.